Сьогодні у нас похмурий день. Гриміло, я думала, що буде. Сподівалася дуже, що буде дощ, прям блискало. Гриміло, гриміло, правда, не тільки природньо, але й штучно. З третьої години ночі. Оце тільки що перестали. А я скористаюся нагодою. Ну, не можу його пропустити, таку нагоду, ну, бо я нетерпляча така дурисвітка. Ось. Ось що я викопала. Там є корінці. Мені ж треба конче. От у мене такий характер. Сама себе б'ю по рукам, але роблю. Ось корінці. Гляньте, які корінці гарні. Що літо я думала дотерпіти до осені, але я не можу терпіти. У мене терпець рвався, тим більше, що в мене випадів дуже багато. І хвойних рослин, і гортензій у мене. У мене всього багато попропадало цим літом. Тож я дещо реанімую, звісно, але оце я хочу зараз висадити ось сюди. Ось я вже я сюди перенесла оцей седум, бересклет. Це в мене каміння положено, щоб він укорінювався. Ось сюди я хочу. <clears throat> Мені тут не вистачає хвойного якого-небудь. Тим більше в мене тут нема блакитного хвойного. Ну, є в мене тут Blue Alps, але він так, відносно блакитний. В ньому є і блакитні гілочки, голочки, і зелені, і цей також. Але такого блакитного ярко вир... от як оцей, ось яскравий. І вони будуть перегукуватися, той і цей. Я так сподіваюся. Ну, це що я ж кажу, що я скористалася такою нагодою, погодою. Думаю, що зараз зроблю пересадки. Заберу оцей амарант, який вже похилився, бо він мені там насіння багато накидає. Хочу почистити стрікту цю, яку я нещодавно полюбила. Почищу його від цих. Це я його стригла, а влітку він оце в п'ятдесятиградусну спеку він навіть не погорів. Оце я, я дуже йому вдячна за це. Я думала його звідси прибирати, в горщики висадити десь в тінь посадити, в півтінь. У мене тіні немає на південному сонці. Мій садочок декоративний. Ось, ось так виглядає. Там гранат, там слива пісарді, айва. Ну, ось так. У мене і плодові тут рослинки.
Ось так виглядає мій садок. Неприглядно, калина погоріла. Ну, згоріло майже все, я ж кажу. Ну, калина це таке, вона відійде. І поливаю і вдень, і ввечері. Ой. Кока-кола полин. Дуже рекомендую. Вона так пахне. Невибаглива така. Пахуча, пахуча. Так, ну все буду пересаджувати. Зараз сюди посаджу. Коренеутворювач кину, щоб він. І буду наглядати за ним. Чимось прикрию. Ну, у мене садочок зараз весь у ганчірках. Хоч кажуть, спека пішла, нікуди вона не пішла. сорок чотири у нас позавчора було. Я навіть зняла на відео, виклала фотографію. Так, я роблю свій садок більш хвойним, тому що я вже з цими трояндами запахалася. Не хочу я вже більше троянд. Звісно, квітка красива, чарівна квітка. Ось у мене жовта цвіте. І там у мене квітнуть троянди. Троянда – це, звісно, королева саду, але вона, мабуть, не для мене. Я вже старію. Ну, у мене є тридцять вісім сортів, мені достатньо все. Я, я вже два роки не купую троянди. Я на них зупинилась, я щось краще куплю таке більш декоративне. Ось травку я недавно купила, спартіна називається. Сиділа в, в банячок, я її посадила, а їй не сподобалось, тому я її вчора висадила у ґрунт. Хай розповзається, вона повзе. Хай розповзається, вона гарнюня така. Буду відрізати, а що ж. І зебріну міскантус я купила, також треба десь висадити. Ну, я зроблю відео. Оце отут мені треба щось викопати, а посадити більше хвойних. У мене є хвойні. Відводками ось так я роблю. То мені є що посадити. А, ось у мене блакитний. Ой, я й забула, це колумнаріс. <laughs> Кипарисовий колумнаріс. Ось бачите, <laughs> забула, що в мене в садочку. Не забувайте про свої рослинки.